Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось такий кіоск, який на даний момент у нас продається. Кіоск був вже у використанні. В ньому продавалася кава, ходоги та різні фастфуди та напитки. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас є з металопрофілю, з ось такими декоративними елементами кольору антрацит та ось такими елементами імітація дерева. У нас тут залишилися ще старі цінники, старі реклами. Ось тут у нас є ролокасети, зверху є чудове освітлення, також може бути ось тут поклеєна ваша реклама. Тут є невеликий підвіконничок. На даний момент кіоск закритий, оскільки немає ключа в ньому, але він продається. Двері в нас є металеві тут повністю, і за вхід є взаді. Ззаді є також доступ до електрики та під'єднання до джерела живлення. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд кіоску. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу.